Вітаємо на К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо послуги прання та чистки, про роботу підрозділу «Теплокомуненерго». Велику концертну програму готує ансамбль «Нові імена». Фестиваль ранкової зарядки «Руханка» від садочка номер чотирнадцять. При комунальному підприємстві «Теплокомуненерго» працює структурний підрозділ, який допоможе вирішити питання з пранням великих та об'ємних речей. Пральня обслуговує військових, осіб з категорії В П О та всіх, хто має у цьому потребу. Працює підрозділ щодня, крім вихідних, з восьмої до сімнадцятої. Докладніше про послуги у наступному сюжеті.
При ка пе «Теплокомуненерго» вже не одне десятиліття працює структурний підрозділ, який надає послуги з прання та чистки пухових виробів. Великий попит на послуги був під час перших місяців повномасштабного вторгнення, коли до Олександрії приїхало багато ве пе о і випрати одяг або постільну білизну було проблемою, згадує завідувачка пральні Лариса Мариненко.
Замовлення для переселенців старалися зробити побистріше. Так як люди приїжджали, не було ні постелі, ні одягу ніякого. Просили зранку і на вечір, бо треба було людям на чомусь спати, і тому старалися, нікому не відмовляли, старалися зробити. Утром прийняли, на вечір зробили. І так само одяг, бо в людей, люди замучені, грязні, приїжджали дуже. А тепер люди вже обоснувалися в нас в Олександрії, то вже так вони, як і остальні заказчики. Ні, ну буває таке, що просять побистріше можна, значить можна, стараємося зробити, щоб, стараємося так, щоб люди до нас ще приходили.
Зараз кількість переселенців, які звертаються за послугами, зменшилась. Натомість зросла кількість військових, яким треба випрати наплічники або спальні мішки. Проте пральня надає послуги усім категоріям населення.
Стираємо курточки, білизну, білизну від переселенців, від військових, військової частини і лікарні. Стираємо курточки, пальто, пледи, одіяла і наматрасники, спальні мішки, якщо для військових. Коври стираємо, стираємо чехли всякі, стираємо просто білизну і такі речі. Спецодяг стираємо, з пожарної частини теж приносять нам.
Перед тим, як віддати річ у пральню, треба перевірити кишені та блискавки. Не приймають у пральню драпові та кашемірові пальта, ковдри вагою більше двадцяти п'яти кілограмів або прорезинові. Процедура віддати річ на прання проста.
Починається з прийому заказу, Заказ приймається, потім передається в цех, всі речі затираються, зачищаються, потім вже стираються в стиральних машинках, і сушаться. І білизна вся стирається, кожен клієнт у нас стирається віддільно. І сушиться, теж гладиться вже в поглаженому вигляді, віддається заказчику.
Працівниці пральні виконують замовлення за два-три дні, але якщо є необхідність, зроблять швидше. Використовують власні засоби для прання, але ви за бажанням можете приносити власні. Знаходиться пральня за адресою вулиця Перспективна, тридцять два А.
«Роди наш ясний» під такою назвою готує концертну програму зразковий вокальний ансамбль «Нові імена». Творчий вечір присвячують пісням минулого та сьогодення. Виступи лауреатів міжнародних фестивалів відбудуться двадцять першого квітня у Палаці культури «Світлопільський». Про сюрпризи, які готує колектив глядачам, розповіла керівниця «Нових імен» Наталія Заболотнікова.
Зразковий вокальний ансамбль «Нові імена» запрошує охочих на творчий вечір «Роде наш ясний», який присвячений пісням минулого та сьогодення.
Роде наш ясний, роде – це перш за все не тільки тато і мамо, про що співається в пісні. Це звернення до всієї української родини. Це так важливо сьогодні, щоб ми прониклись десь, кожен продумав про своє, що він в цій віночці, в цій пісні, і що він собою представляє в Україні, що він за особистість. Роде наш ясний.
У колективі кожен виконавець унікальний. Є лауреати міжнародних фестивалів та конкурсів, а також ті, хто має досвід виступів на європейських майданчиках. Керівниця «Нових імен» Наталія Заболотнікова обіцяє насичену піснями програму.
У нас є пісня раритетна, якій понад двісті років. До речі, вона записана з уст Лесі Українки. І там просліджується музика і мелодія Сокальського, і Лисенка. Це наша історія музична, дуже цікава. Є пісні, є старовинний романс. Ми так давно не чули і привикли до того, що старов... романс – це завжди щось був російський, але були старовинні українські наші романси. Їх виконає чудово наша співачка разом з Володимиром Корнієнка. Будуть сучасні пісні. Сучасні пісні в міксі виконані як популярної естради, так, також і академічного співу, і рок-стилю.
Трішки секретів про виступи на сцені нам розказали вихованки «Нових імен» Олександра та Аліна Карабаш.
Ми з сестрою виконуємо пісню групи «Зіткані». Їх можна віднести більше до етнічно-фольклорних пісень, тому що у них є так само, як і старі українські пісні, наприклад, «Вербова дощечка», але на цей раз наш вибір пав на пісню «Річка». Також ми приймаємо участь в пісні «Пісня про лелеченька» і допомагаємо, підспівуємо на пісні Дуже красивій, дуже такій різнобарвній пісні «Квітка». Її виконуватиме наша Софія Переверзєва.
Також я хочу сказати, наша програма сповнена досить різноманітними піснями, які будуть залюбки слухати, мені здається, всі, хто прийде до нас на концерт, бо вони підібрані із нашого репертуару, який є досить великим. Ми вибирали саме найкраще, що в нас є, що ми хотіли показати і що буде і далі виконуватися в нашому виконанні.
Творчий пошук і постійне вдосконалення колективу не припиняється ніколи, тож під час репетицій вокалісти продовжують шукати нові звучання відомих пісень.
Дуже довго готувались до цього концерту. Ми підбирали номера дуже довго. Це будуть різножанрові композиції. У нас будуть різновікові вокалісти, від маленьких до самих дорослих. Будуть пісні дуже давнішні, будуть пісні двадцять першого століття, будуть пісні в обробках, яких ви ще не чули.
Концерт «Роде наш ясний» відбудеться двадцять першого квітня о сімнадцятій годині у Палаці культури «Світлопільський».
Олександрійські школи та садочки затанцювали. У соціальних мережах з'явилися відео руханок у виконанні дітей та вихователів. Долучилися і позашкільні заклади освіти. Всі вони взяли участь у фестивалі ранкової зарядки, організованому Кіровоградським обласним центром фізичного здоров'я населення. Наша знімальна група бачила, як до фестивалю готувалися вихователі чотирнадцятого садочка.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любові.
Вся область приєдналася до освітянського фестивалю ранкової зарядки. Коли розпорядження від Кіровоградського обласного центру фізичного здоров'я прийшло директорці чотирнадцятого садочку, взяти участь погодилися всі вихователі.
Коли нам керівник повідомив, що ми будемо приймати участь у такому конкурсі, спочатку ми були трошки спантеличені, тому що ніхто з нас не танцор взагалі. Але потім на першій репетиції нам так сподобалось, це була класна релаксація і перед роботою, і після роботи. Тому ми задоволені, що прийняли участь і набираємо максимальну кількість лайків та репостів.
Долучилися до фестивалю і вихованці. Три групи представили свої руханки на розгляд журі.
Ми вирішили прийняти, також номінація була саме для дітей від нуля до семи років. І у нас три групи, це молодша, середня та старші, прийняли участь. Вони також вивчили з вихователем своїми руханки. Їм дуже подобається цей процес, тому що вони навіть коли знімали ми руханки, співали ці пісні, бо вони вже вивчили. Пісні всі сучасні, українські, наших українських авторів. Тому ну, це позитив. Під час військового стану таке психологічне розвантаження дітям просто необхідно, тому що щоб трішки відволіктися від тривог. Ну от, тому що навіть в укритті ми також танцюємо руханки, для них це, ну, це позитив, позитив для наших дітей.
Діти залюбки долучаються до руханок. Не нарікали й вихователі, попри те, що одиниці з них раніше займалися танцями.
Займалася танцями, пів свого життя я посвятила себе танцям, тому я не вимоглива, але, ну, звичайно, як хореограф, то хочеться, щоб було все синхронно, все було там професійно, тому сподіваюся, що була не дуже строго до своїх вихователів.
Відео з ранковими зарядками можна побачити на сторінці З Д О номер чотирнадцять та на сторінці організаторів обласного центру фізичного здоров'я.
Наш колектив творчий, ми підхватили цю ідею, тому ми включилися в підготовку. Разом обговорили, яка це буде руханка, яка це буде ідея, і от підготували такий сюжет. Тому хочу сказати вам, що через певний час ми будемо отримувати в результаті вже якийсь підсумок і дуже будемо радіти, якщо це буде перемога. Тому що, хочу вам сказати, дуже приємно, неочікувано для нас. Ми поділилися цим відео у Фейсбуці, і воно вже набрало аж п'ятнадцять тисяч переглядів. Це круто.
Тож підтримуйте лайками учасників та долучайтеся до фестивалю ранкової зарядки.
Набирайтеся оптимізму та активно допомагайте донатами наближати перемогу. Зустрінемось в ефірі.